Обов'язково слухайте до кінця ці молитви, і Богородиця захистить і покриє від усякого лиха і біди і зла, і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвятая Діво, Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, захисниця і заступниця наша, покровителько роду людського, схилися над нами грішними і немічними перед престолом Сина Твого і нашого Спасителя, зі своїм заступництвом, о пречиста Діво, милосердна Мати. Вслухайся в молитви наші і прийми їх, як пахощі, що підносяться до небес, і вили благодать Твого заступництва на нас, рабів Твоїх, що до Тебе з вірою і любов'ю прибігаємо. Напишіть імена та прохання в коментарях. Збережи нас під своїм омофором, о всеблага Царице Небесна, і окрий від усякого зла від ворогів, видимих і невидимих, заступися за нас перед Сином Твоїм, щоби Він помилував нас і дарував мир нашим душам, захистив від усякого зла, спас від скорботи і благословив наші дні в правді і благодаті Божій. Пресвятая Богородице, охорони нас від біди і недолі, від скорботи і хвороби, від усякого зла, що душам і тілам нашим загрожує. Просимо Тебе, Мати наша Небесна, даруй нам мудрість і силу, щоби ми могли долати всі труднощі земного життя, з вірою і терпінням, зберігаючи мир і злагоду в серцях наших. Нехай Твоя безмірна любов і милість буде з нами завжди, о преблагословенна Діво Маріє, допоможи нам у важких хвилинах і не залишай нас без свого заступництва. О Пресвята Богородице, Мати милосердя і доброти, посилай нам благодать Святого Духа, щоби ми могли завжди йти шляхом правди, слугуючи Богу і ближньому, і досягли вічного спасіння в Царстві Небесному. Заступися за нас, Пресвята Богородице, Мати всіх скорботних і пригнічених, і випроси для нас у Господа милість і прощення. Нехай Твоя безмежна любов буде для нас світлом і вказівником на шляху до вічного життя, щоби ми могли з радістю і славослів'ям зустріти Твого Сина у день Його другого пришестя. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Мати Божа, Царице Небесна, що перевищуєш усі ангельські чини і воїнства небесні, Ти, що в своєму всечесному і пречистому лоні носила Господа нашого Ісуса Христа, світло світу і спасіння душ наших, до Тебе, пречиста, з вірою і упованням звертаємося. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми наші молитви, милостива заступниця, що зі співчуттям і любов'ю звертаєш свій пречистий зір на страждання і скорботи рабів Твоїх, будь нам покровом і заступницею перед престолом Сина Твого і Бога нашого Ісуса Христа. Проси в нього милості та прощення гріхів наших, щоб відвернув він праведний свій гнів від нас, що недостойні, але покаянням і сльозами шукаємо його милосердя. О, Мати Божа, зверни свій всесильний покров на нас і захисти нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, не допусти нам впасти в зневіру і відчай, зміцни нашу віру, укріпи нас у доброчесності, любові до ближніх наших, настав нас на шлях істини, і допоможи уникнути всякої неправди й омани. Помилостиви серця наших ворогів, відведи від нас війни і розруху, охорони наші доми, родини і близьких наших від усякого зла, подай нам терпіння в стражданнях, зміцни в немочі, даруй мудрість і розсудливість у всіх справах наших, і хай благодать Сина Твого зійде на нас, очищаючи і просвітлюючи душі наші. Заступниця наша перед Господом, Ти, що стоїш ближче до Нього, ніж будь-хто інший, моли Його, щоб дарував нам мир, злагоду і любов між нами, і нехай Він згадає нас у своєму Царстві Небесному. О, пречиста Мати, не покидай нас у час випробувань, а веди нас до вічного життя і спасіння душ наших, і нехай завжди будемо під Твоїм святим покровом, щоб жити в радості й спокої, прославляючи Тебе і Сина Твого нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, пречиста преблагословенна Діва Марія, Цариця Небесна, Мати Божа, прихили слух свій до молитов рабів Твоїх, Ти що є покровом і захистом для всіх, хто прибігає до Тебе, з вірою і любов'ю, прийми нашу смиренну молитву і покрий нас своїм всесильним омофором. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Владичице, що на престолі слави сидиш і перед лицем Божим за нас молишся, не відкинь нас грішних і немічних, але визволи нас від усіх напастей видимих і невидимих, що загрожують душам і тілам нашим. Мати милосердна, подай нам сили в боротьбі зі злом, укріпи наші серця в вірі, надії та любові, збережи нас від усякого зла, від нападів ворогів і від хвороб душевних та тілесних, бо непорочна, що під хрестом Сина свого стояла, і всі муки його з любов'ю розділяла, навчи нас терпіння і покори, щоб ми, взявши свій хрест, могли йти за Христом по вузькому шляху до вічного життя. Спом'яни нас, Мати Божа, в час скорботи і випробувань, будь з нами, коли страх і тривога заполоняють наші серця, і провадь нас до Твого Сина, джерела життя і спасіння нашого. О, пренепорочна Діво, через Тебе явилася світу велика радість, Христос Спаситель наш. Приведи нас до Нього і покрий нас від усіх бід і скорбот, збережи нас від злих людей і ворожих духів, і дай нам мир у серцях наших, укріпи нас у вірі і наповни наші серця любов'ю до Бога і ближнього. О, Владичице, Мати світла невечірнього, визволи нас від усіх спокус і допоможи нам принести добрий плід покаяння і праведних справ, щоб ми сподобалися побачити славу Царства Небесного і разом з ангелами і всіма святими славити ім'я Господнє на віки віків. Амінь. Обрана Царице Небесна, що сяєш світлом неземним, до Тебе ми з любов'ю прибігаємо і співаємо Тобі похвалу. О Богоматір наймилостивіша, прийми наші моління і спаси нас від усякого лиха, щоби з радістю співали ми Тобі. Радуйся, заступниця наша і покрови міцний.
Ангели і архангели величають Тебе, пречиста Діво, за те, що народила Спасителя нашого Христа Бога. Ми ж грішні не сміємо піднести голос до висот небесних, але з вірою і любов'ю прославляємо Тебе. Радуйся, Пресвята Діво, обрана Богом, щоб стати матір'ю Спасителя нашого, яка дала світові втілене слово заради спасіння всього людства. Радуйся, Мати Божа, заступниця наша перед Богом. Радуйся ти, що вела до світу світло Христове. Радуйся, пречиста, що несеш мир і радість до кожного серця. Радуйся, заступниця наша і покрови міцний. Побачивши тебе, як матір Божу, всесвіт радіє, бо через тебе сповнилися пророчі обітниці. Ми ж недостойні перед величчю Твоєю, але з вірою підносимо молитви до Тебе, співаючи Алілуя. Розум людський не може осягнути всю глибину Твоєї благодаті, о Богородице, Ти стала новою Євою, що принесла світу життя вічне через Сина Твого. Ми ж із трепетом і надією величаємо Тебе. Радуйся ти, що принесла у світ Слово Боже, радуйся, Матір мудрості Божої, радуйся, джерело благодаті і життя вічного, радуйся ти, що зберігаєш нас під покровом Твоїм, радуйся, заступниця наша і покрови міцний, сила Вишнього осінила тебе, Богородиця, і Дух Святий зійшов на тебе, щоб ти породила Спасителя світу, тому з глибини серця величаємо тебе і співаємо тобі, алілуя. Маючи в тобі тверду надію, пречиста Діво, ми знаходимо силу в наших слабкостях і розраду в скорботах. Прийми наші молитви і принеси їх до престолу Сина Твого, щоб Він помилував нас. Радуйся ти, що ведеш нас до Небесного Царства, радуйся, Мати милосердя, що заступаєшся за нас, радуйся ти, що вчиш нас істинної любові до Бога, радуйся, Діво чиста, що рятуєш нас від ворогів видимих і невидимих, радуйся, заступниця наша і покрови міцний. Чуючи голос твій, о Богородице, серця наші сповнюються любов'ю і вірою, ти наша надія в годину скорботи, наше пристановище в бурях житейських, тому з покорою взиваємо до тебе, алілуя. Світло Твого Сина, яке ти принесла у світ, осяє наші душі і проганяє темряву гріха. Ми ж, убачаючи тебе, як путівницю до вічного життя, взиваємо до тебе. Радуйся ти, що осяєш нас світлом Христовим, радуйся, зірка, що веде нас до Царства Небесного, радуйся ти, що є нашим дороговказом у житті, радуйся, Богородице, що молишся за нас перед Богом, радуйся, заступниця наша і покрови міцний. Побачивши тебе, о Пресвята Діво, як небесну царицю, ангели радіють і вся земля величає тебе. Ми ж, взиваючи з вірою, співаємо тобі, алілуя. Знаючи тебе, як матір Спасителя нашого, з любов'ю і вірою прославляємо тебе, бо ти є джерелом радості і спасіння для всіх.
хто звертається до Тебе з чистим серцем. Радуйся ти, що ведеш нас до спасіння. Радуйся, Мати Божа, що народила нам Спасителя. Радуйся ти, що є нашою заступницею і молитовницею. Радуйся, пречиста, що спасаєш нас від погибелі. Радуйся, заступниця наша і покрови міцний. Ти є живою іконою божественної любові, о Богородице, тому до Тебе приносимо наші молитви і прославляємо Тебе, взиваючи Алілуя. О, Пресвята Діво Богородице, Царице Небесна, що прийняла волю Божу, благоволила стати матір'ю нашого Спасителя і дарувати Його світові. Твоїм святим заступництвом ми освячуємося, Твоєю материнською любов'ю наповнюємося і з вірою взиваємо до Тебе. Радуйся, ковчег завіту, що носила в собі Господа нашого, радуйся, дивна зірко, що веде нас до світла вічного, радуйся, небесна брама, через яку війшло спасіння у світ, радуйся, скарбниця благодаті, що живить наші душі, радуйся, заступниця нашої покрови міцний. Нова Єва, ти принесла у світ надію спасіння, ставши матір'ю життя вічного. Ми ж, усвідомлюючи велич Твоєї жертви, з вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Пречиста Діво, через Твою покору і віру відкрилося небо для всіх нас, взиваємо до Тебе з подякою, просячи Твого заступництва у нашому земному житті. Радуйся ти, що відчинила двері раю для людства. Радуйся, посередниця наша між землею і небом. Радуйся, Пресвята, що молишся за нас безустанно. Радуйся, Мати милості, що ведеш нас шляхом спасіння. Радуйся, заступниця наша і покрови міцний. Бачачи чудеса, що через тебе відбуваються, о Богородице, ми усвідомлюємо, що ти є істинною Матір'ю Божою, зі страхом і радістю поклоняємося перед тобою, співаючи Алілуя. Ти, що зберігала слова Божі у серці своєму, пречиста, навчаєш нас терпінню і смиренню, прийми наші молитви і заступися за нас перед Твоїм Сином, щоб ми не загинули. Радуйся ти, що зберігаєш нас у вірі і надії. Радуйся, мати всіх, що звертаються до тебе з вірою. Радуйся, мудра діва, що наставляєш нас на шлях істини. Радуйся, пречиста, що охороняєш нас від усякої напасті. Радуйся, заступниця наша і покрови міцний. У всі часи, о Пресвята Богородице, ти була незмінною опорою для вірних, тому, бачачи милосердя Твоє, взиваємо до Тебе з вірою і надією. Алілуя! Світло Твоєї благодаті, о пречиста Діво, осяє наші душі, веде нас до праведності, прийми наші покаяння молитви і даруй нам силу для боротьби з гріхом. Радуйся, промінь світла у темряві цього світу. Радуйся ти, що ведеш нас до джерела життя. Радуйся, нев'янучий цвіте духовної краси. Радуйся, вогнище божественної любові, що гріє наші серця.
Радуйся, заступниця наша і покрови міцний. Ти, що з любов'ю прийняла волю Божу, стала прикладом для всіх вірних, о Богородице, тому з трепетом і любов'ю підносимо наші молитви до Тебе, взиваючи Алілуя! Твоя святість, Діва Марія, є непорушним щитом для тих, хто шукає порятунку. Ми ж у своєму немічному стані покладаємо на Тебе всі наші надії і з радістю прославляємо Тебе. Радуйся ти, що захищаєш нас від спокуси падіння, радуйся ти, що є нашою надією в годину скорботи, радуйся, мати, що народила у світ Спасителя нашого, радуйся ти, що зберігаєш нас у святій вірі, радуйся, заступниця наша і покрови міцний, о Спасителько наша, о пречиста Діво, ти для нас якорем спасіння, не залишай нас у годину випробувань, але допоможи нам здолати всі труднощі, що ми з радістю взивали до Тебе. Алілуя, славлячи Тебе, о пречиста Діво, ми не перестаємо дивуватися Твоїй безмежній любові та милості до роду людського, Ти провідниця наша до вічного життя, тому з подякою та надією співаємо Тобі, Алілуя. Ти є справжньою охороною для всіх, хто приходить до Тебе, з вірою і любов'ю прийми наші серця, о Богородице, і веди нас шляхом праведності, щоб не відступили ми від заповідей Божих. Радуйся ти, що освячуєш наші душі і тіла, радуйся, пречиста, що даруєш нам мир у серцях, радуйся, Діво Марія, що стала для нас матір'ю духовною, радуйся ти, що вчиш нас смирення і покори, радуйся, заступниця наша і покрови міцний. О Всесвята Матір Божа, прийми нашу хвалу і молитви, що приносимо Тобі з чистим серцем, захисти нас від усіх небезпек і веди нас до Сина Твого, щоб ми удостоїлися співати з ангелами. Алілуя. О Всесвята Матір Божа, прийми нашу хвалу і молитви, що приносимо Тобі з чистим серцем, захисти нас від усіх небезпек і веди нас до Сина Твого, щоб ми удостоїлися співати з ангелами. Алілуя. О Всесвята Матір Божа, прийми нашу хвалу і молитви, що приносимо Тобі з чистим серцем, захисти нас від усіх небезпек і веди нас до Сина Твого, щоб ми удостоїлися співати з ангелами. Алілуя. Ангели і архангели величають Тебе, пречиста Діво, за те, що народила Спасителя нашого Христа Бога. Ми ж грішні не сміємо піднести голос до висот небесних, але з вірою і любов'ю прославляємо Тебе. Радуйся, Пресвята Діво, обрана Богом, щоб стати матір'ю Спасителя нашого, яка дала світові втілене слово заради спасіння всього людства. Радуйся, Мати Божа, заступниця наша перед Богом. Радуйся ти, що вела до світу світло Христове. Радуйся, пречиста, що несеш мир і радість до кожного серця. Радуйся, заступниця наша і покрови міцний. Обрана Царице Небесна, що сяєш світлом неземним, до Тебе ми з любов'ю прибігаємо і співаємо Тобі похвалу. О Богоматір наймилостивіша, прийми наші моління і спаси нас від усякого лиха, щоби з радістю співали ми Тобі. Радуйся, заступниця наша і покрови міцний.
О, Пресвята Владичице Богородице, наша заступниця і надійна помічниця, з глибокою вдячністю до Тебе возносимо наші молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що своїм всемогутнім заступництвом охороняєш нас і ведеш на шлях спасіння, прийми наші сердечні подяки за всі милості, що ти зволила дарувати нам, недостойним рабам Твоїм. Ти є міцна стіна і тверда покрова для всіх, хто з вірою і смиренням до Тебе припадає. О, пречиста Матір, укріпи нас у вірі, в надії, в любові до Твого Сина і Бога нашого Ісуса Христа. Даруй нам мудрість у справах наших, спокій у душах наших і милосердя до ближніх наших, зглянься на нас, преблагословена, і змилуйся над нашими немочами, оберігаючи нас від усіх бід і напастей. Просвіти наші серця світлом Твоєї благодаті і направ нас на шлях істини. О Мати Божа, ми приносимо Тобі хвалу і славу, покладаємо надію на Твоє заступництво і просимо, щоб Ти завжди була з нами, захищаючи і керуючи нас до спасіння. Амінь. О, Пресвята і преблагословена Мати Божа, непорочна Діва Марія, Матінко наша, у Твоїй святості і благодаті ми шукаємо захисту, помочі та благословення на наш нелегкий шлях життєвий. Ти, що на небесах єси перед престолом Всевишнього і несеш наші молитви, і вклонись Господові за нас, недостойних, щоб Він милостиво поглянув на наші прохання та потреби. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Мати, що завжди була і є захисницею наших душ і тіл, оберігай нас від усякої ворожої підступності та напасті, від біди спокус, що чатують на нас на кожному кроці, покрий нас Твоїм пресвятим покровом, як пташка покриває своїх дітей крилами, щоб ми завжди були під Твоїм надійним захистом, коли бурі цього світу загрожують нам. О Мати милосердна, просвіти наші розуми та серця, щоб ми завжди прямували дорогою правди і любові, згідно з волею Божою, у повсякденних наших справах і трудах дай нам силу і мудрість, щоб ми не зневірилися в труднощах, але з вірою і надією на Твою допомогу долали всі перепони та негаразди, зціли, о Мати, наші немочі та болі, бо хто, як не Ти, схилиться над нашими стражданнями і вилікує наші душі й тіла від усякої недуги. Твоїм небесним зціленням оживи тих, хто страждає, підніми тих, хто в розпачі, даруй спокій і втіху всім, хто в скорботі, спаси наші душі від гріховного впадання, направ нас на шлях покаяння та очищення, благослови, Пресвята Діво, наші сім'ї, охороняй їх від усякого зла та незгоди, дай нам жити в мирі та злагоді, любити один одного, як Твій Син любить нас, і виховувати дітей наших у страху Божому, щоб вони стали гідними спадкоємцями Царства Небесного. Даруй нам терпіння і мудрість у вихованні, щоб кожен крок нашого життя був прославленням Твого святого імені.
Мати Божа, будь з нами і в годину нашого випробування не залишай нас без Твого заступництва, коли вороги підступають, коли темрява намагається закрити від нас світло віри. Даруй перемогу нашим відважним захисникам, що боронять землю нашу від загарбників і агресорів. Підтримай їх, дай їм силу духу і твердість у бою, щоб наша Україна стала вільною і мирною під Твоїм благословенням. О Мати Божа, ми віримо в Твою безмежну любов і милосердя, що ніколи не зменшується, але знову і знову дарується нам грішним і немічним. Поглянь на нас з висоти небес, Твого славного престолу, і не відвертайся від наших молитов. Ми молимося з глибини серця зі смиренням і любов'ю до Тебе, надіючись на Твою милість і захист у всі дні нашого життя. Благослови нас, о Пресвята Мати, провадь нас дорогою спасіння, даруй мир душам нашим і будь завжди нашою заступницею перед Всевишнім, теплою наставницею і милосердним покровом у всіх наших ділах, трудах і випробуваннях. Амінь. Пресвятая Богородице Діва Марія, Матір Божа, зі смиренням і вдячністю схиляємо перед Тобою наші серця і душі, о Ти, яка народила Спасителя світу нашого Господа Ісуса Христа. Прийми наші молитви і благодатну подяку за Твою постійну милість і заступництво. Ми славимо Тебе, всеблагая Мати, що покриваєш нас своїм небесним покровом і захищаєш від зла та спокус. Благослови нас, о Пресвята Богородице, і даруй мир та спокій нашим душам, наповни наші серця любов'ю, радістю та надією, щоб ми завжди славили Тебе і Твого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, що з Отцем і Святим Духом живе і царює на віки віків. Амінь. Пресвятая Богородице, Матір наша Небесна, до Тебе возносимо свої молитви з глибини наших скорботних сердець, бо Ти є джерело милості і благодаті, захист і покровителька наша у всі дні життя нашого. О всеблага Мати Божа Марія, зглянься на нас грішних і немічних, що з покаянням приходимо до Твоїх пречистих стоп. Просимо Тебе, всемилостива Владичице, напишіть імена та прохання в коментарях. Простягни Твою милостиву руку над нами і даруй нам прощення гріхів наших, які пригнічують нашу душу тягарем і віддаляють нас від Божої благодаті, очисти наші серця від усякої нечистоти, укріпи нас на шляху духовного зростання і направ нас до світла правди, щоб ми завжди служили Твоєму Синові з чистою душею і незламною вірою. Пресвята Богородице, Ти, що стоїш перед престолом Вседержителя, випроси у нього для нас милості і благословення на кожен день нашого життя. О Мати милосердя, захисти нас від усіх бід і нещасть, від усякого зла, що може підстерігати на нашому шляху. Будь нашим щитом і твердиною, відверни від нас усі підступи ворогів видимих і невидимих, та захисти нас під покровом Твого непорочного омофору. Просимо Тебе, о пречиста Діво, подай нам силу в нашій немочі, зціли наші хвороби, тілесні й духовні, вили на нас Твою благодать, щоб ми могли нести свій хрест у цьому житті з терпінням і смиренністю.
оточуючи нас Твоєю материнською опікою, захисти наших рідних і близьких дітей наших, щоб вони зростали в мирі та благочесті, щоб жодне зло не могло торкнутися їхніх сердець. О, преблагословенна Мати Божа, стань на сторожі нашої вітчизни, молимо за всіх, хто в обороні України стоїть. Даруй нашим хоробрим воїнам силу та мужність, укріпи їхні серця та руки, щоб вони здобули перемогу над ворогами, покрий їх своїм святим покровом, збережи їх від усіх небезпек та поверни їх живими до рідних домівок. Пресвята Богородице, зглянься на всі наші прохання і подай нам Твою вічну благодать і опіку. Нехай наше життя буде наповнене Твоїм світлом і миром, а наші душі хай будуть завжди у спокої і надії на Твоє милосердя. Прийми, о благословена Мати, наші смиренні молитви і зберігай нас під Твоїм милосердним покровом на віки віків. Амінь. О, Пресвята і преблагословенна Діво Богородице Маріє, зі смиренним серцем і трепетом звертаємося до Тебе, о наша заступниця і покровителько, дякуємо Тобі, Владичице, за всі милості і благодіяння, що Ти постійно подаєш нам, недостойним рабам Твоїм. Ти си, Мати Божа, надійне прибіжище для всіх, хто до Тебе з вірою прибігає. Ти завжди вислуховуєш наші молитви, покриваєш нас своїм святим омофором і даруєш нам своє божественне заступництво. Тому нині і завжди славимо Тебе, прославляємо, дякуємо Тобі, о Пресвята Діво, за всі Твої щедроти і безмежну любов до нас. Просимо Тебе, милосердна Мати, не залишай нас без Твого заступництва і в подальшому допоможи нам прожити життя в покаянні і любові, щоб за Твоїм святим заступництвом бути достойними наслідниками вічного спасіння. Амінь. Пресвята Богородице, Мати наша Небесна, перед Тобою схиляємося, з глибокою покорою і благовінням приносячи свої смиренні молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще чистота непорочна, заступниця за весь рід християнський, прийми наші прохання і зайди до нас зі своїм материнським милосердям. О, преблагословенна Діво, що на землі своїм материнським серцем охороняєш усіх, хто звертається до Тебе, захисти нас грішних і недостойних під Твоїм могутнім омофором, даруй нам прощення гріхів наших, омивай наші душі сльозами покаяння, щоб ми стали чистими перед лицем Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Пресвята Владичице, Мати милосердя, укрий нас від усілякого зла і бід, будь нашою твердиною у важкі хвилини життя, схили своє милосердне вухо до наших благань і помилуй нас немічних і слабких, обдаруй нас духовною силою і мудрістю на шляху до спасіння. Преблагословена Мати, просимо Тебе, настав нас у правді істині, відкрий наші серця для любові до ближнього, допоможи нам зберегти віру в часи випробувань, вчини наші помисли чистими, а діла праведними, провадь нас на шляхах добрих, охороняй від помилок і спокус, щоб ми йшли життям, служачи Богові і ближнім.
Мати Божа, даруй нам зцілення від хвороб душі і тіла, піднеси наші молитви до престолу Всевишнього, щоб Господь був милосердним до нас і дарував нам свою благодать, покрий своїм материнським покровом наших рідних і близьких, збережи їх від усякої напасті і нещастя, щоб вони могли жити в мирі та благодаті. О, Пресвята Богородице, підтримай і захисти наших доблесних захисників, що віддають свої сили і життя за свободу нашої батьківщини, допоможи їм у їхній важкій боротьбі, щоб вони змогли здобути перемогу над ворогами, і даруй Україні мир і благополуччя. Владичице Небесна, не залишай нас у ці дні смутку і випробувань, зглянься на наші страждання і сльози, укріпи нашу віру, даруй надію, принеси в наші серця радість спасіння. Мовимо Тебе, Мати Божа, будь завжди поруч із нами, провадь нас по життєвому шляху, допоможи знайти шлях до Царства Небесного, де зможемо разом славити Тебе і Твого Сина на віки вічні. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.